Усім привіт, здоровенькі були. У нас сьогодні Memorial Day, понеділок. Ми дома. І Маша дома якраз, і я дома, тільки Степан працює. І так як сьогодні двадцять восьме число, то до тридцять першого лишилося пару зовсім днів. Ми йдемо здавати ключі від тих апартментів. Знаєте, як камінь з душі, тому що як-не-як до цих пір ми все ще платили за ті апартменти, щоб не розрушити контракт, тому що за те, що ти, як сказати, ламаєш контракт, то ти мусиш платити штраф. І чи заплатити штраф, чи досидіти до цієї пори, у нас виходило на одні й ті самі гроші. І ми вирішили нікому задурно гроші не давати, досидіти і збутися грижі. Звичайно, дві тисячі доларів на дорозі не валяється, але подарувати їх також не хотілося б нікому. Зато ми мали спокійно час піти там прибрати, піти там почистити все, повивозити. Не було ніякої, знаєте, такої якоїсь спішки. Гай, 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 маємо час. І сьогодні вихідний, я думаю, що там точно нікого не буде, але вони казали, що ви можете прийти в будь-який час, покласти ключики у конверт, підписати конверт, в які ці апартменти, і ми все знайдемо без вас. Порекомендували, до речі, також зняти відео, що ми апартменти здаємо чисті, що нічого нема поломаного, що нічого нема зіпсованого, що всі вікна і двері, всі на місці, все працює. І тоді, можливо, ми отримаємо назад свій депозит. Е, ну, сподіваюся, що так буде, тому що апартменти ми лишили. Від того, що вони просто, як сказати, стали старі ті апартменти і стіни почали е, пукати і лупитися. А так все на місці, все нове. Вони однаково після кожного е, жителя ті апартменти, ну, роблять там якийсь косметичний ремонт. Після нас, напевно, треба робити ремонт, е, ремонт, тому що і підлога десь пошкрябана місцями, ну і стіни треба робити. І плитку треба міняти, і витяжку треба міняти, і, напевно, і холодильник треба міняти. Так що це вже їхні проблеми. А ми їдемо здавати ключі. Маша йде, вона здавала якусь посилку. По дорозі йдемо вернути одну пару взуття, яке мені не знадобилося. А саме йдемо віддавати сині. Я, до речі, зробила правильний вибір. Я лишила ці такі бежеві сандалі, босоніжки. І вони мені чудово відслужили вечір у Олі на святі. Мене навіть ніде не нагризло.
В цьому магазині панчошки можна собі купити. Носочки і спортивні, і кольорові, і дитячі, і які хочете, і високі, і низенькі. То які любить. Такі. Ми щось таке дуже короткі не дуже полюбляємо. Ну і такі довгі вже майже не носимо. Чи може ці ще, ці ще можуть бути, то є зовсім короткі. Гарний вибір, але у нас також уже носів стільки, що немає де класти. Спортивні. Адідаси є білі. Адідаси такі. Скільки вони коштують? чотирнадцять доларів три пари. New Balance є. Nike. Різні. Все, відносимо ключі в наш офіс. Якщо там не буде нікого, ми закинемо їм у скриньку. І так і буде. І будемо чекати їхньої відповіді, що напишуть. Спокійно, тихо, гарно, чисто, зелено. Чудове місце. Ще раз рекомендую. Хто бажає приїхати в Нью-Джерсі, хто має дітей, дуже гарне місце для проживання. Звичайно, апартменти вони просто так не беруть людей. Треба мати, е, як називається, credit score, і треба мати е, credit score, і треба мати хорошу зарплату. Вони, вони хотіли тоді, коли ми були, від шістдесяти тисяч і вверх. Якщо ви не маєте такої зарплати, то вам потрібен поручитель, який за вас забожиться, заступиться, що ви будете платити. Як ні, то це все ляже на його плечі. Оце салвія. Я також хотіла цю квітку в себе посадити, але поки не вистачило часу на всі квітки. Так що оці деревця посадили вже при нас. Дивись, як вони вже підтягнулися. А це старезні. По сто років, напевно, мають, може і більше. А ці вже посадили за нашої пам'яті. І вже зелено. Густо їх наклали. І оці корти для відпочивання також при нас поставили буквально два-три роки назад. Раніше цього не було. З обох сторін поставили. Раніше було пусто. Майданчик для песиків також зробили. Чек. Провели роботу. І йдемо, ось тут знаходиться їхній leasing офіс. Community називається Haven. Haven. New Providence Key Drop. У них тут навіть скринька є для ключів. Тих, хто скидає.
Так що, оце у них тут навіть м'ятка, дивіться, росте. М. А, хтось любитель насіяв, дивіться скільки. Чим ще це місце добре? По-перше, центр. Отам такий є в них, типу, невеликий парк для відпочинку. Там влітку кожен четвер грає жива музика. Ось там, бачите, таке піддашшя невеличке, така альтанка. Там. Е, далі, через забор, отут супермаркет, піцерія, е, Starbucks. До речі, ми йдемо зараз в Starbucks. У Маші там накопилися якісь поінти. Вона має право взяти чашку задурно. Тут велосипеди тримаються, ніхто не бере, правда, вони прив'язані, і наші сиділи тут прив'язані. Гаражі в них є. сімдесят, по-моєму, доларів, гараж сімдесят п'ять. Можна брати в rent. І тепер вони ужесточили правила за паркінг. Туди йдемо? Паркінг. Хоча тільки дві машини на сім'ю. Решту треба доплачувати. Так що отак, весело. Перештрикли через пліт і вам Starbucks coffee. Тут є також Chipotle, мексиканська їда. Тут є салати, де вам наріжуть боли. Тут є піцерія, Смаш-баргер, е, супермаркет Acme. І з тої сторони клинерси, і де можна попрати речі. Hello! Маша йде. Я тебе тут почекаю. А вона йде вибирати капи, йде. Повно капів на вибір Маші не підходить. Може такий? Вона може взяти до двадцяти доларів у подарунок чашку, але щось нема хорошого вибору. Мені подобається отака, їй не подобається. Якась вона трикутна. Тут на плазі навіть Liquors є. Отут тут же через забор від цих апартментів. Тут є pharmacy, C V S Pharmacy отам. Тут є магазин для звірів, де продають їдло для звірів. Коротше, тут дуже, дуже хороше місце. Школи недалеко. Басейн місцевий також недалеко, через дорогу. Отут салати вам наріжуть. Також І привезуть додому, все, доставка є. Так що місце круте. Ми приїхали трошки інакше, місце не таке, але також непогане. Далі отам, отам можна роли заказати, де ми завжди з Машею заказували. Багато місцевих магазинчиків, бізнесів. Туди через дорогу Dunkin' Donuts. І де ми ходили прати також. Все рядом. Хто шукає в Нью-Джерсі проживання недалеко від Нью-Йорка, все рядом. І навіть дитячий urgent care ось там знаходиться. Так що з дітками тут також рядом можна і до лікаря, якщо треба буде піти. Аптека, все разом. Дивіться, і Dry Cleaners тут, і заправка тут. Все в радіусі двісті метрів. Так що ми тут жили непогані роки, все було рядом. Ми не раз залишали машини відчинені на ніч, і ніхто навіть не пробував до них добратися. Дуже безпечна area. Гарне місце, спокійне. Ну, ще раз рекомендую, кому треба, звертайтеся, можу дати адресу. І ще один чудовий плюс цього місця – це Watchung Reservation. Дуже великий пля... пляж. Парк, багато барбекю, багато столів. Отам ціла така велика площадка. Ми завжди приходили тут і відпочивали. І, до речі, за ці роки нас ніколи тут не вкусив ніякий не кліщ, нічого. Слава Богу. Тьфу-тьфу-тьфу. А, йдемо, подивимося ще отут на наш цей водоспадик. І не знаю, коли ми вже тут будемо. Можливо, колись зайдемо. Але не знаю, коли вже це буде. Шкода, звичайно, що ми це залишаємо. Ну, але життя продовжується на новому місці. Нові парки ми вже там знайшли, все нове. Нові озера, все є. Ну, ось цей водоспадик. Отут не раз купаються хлопці, от звідти згори штрикають у воду. Такі безстрашні. Зацвіли оці ірисики жовтенькі. Річечка невеличечка. А я сьогодні вже встигла напекти булочки gluten-free, без муки і без цукру. Дивіться, єдине, що я сюди додала, то це ізюм з кренбері, соняшникове насіння і насіння гарбузове.
Ніхто не скаже, що тут нема муки. Подивіться, трошечки соди, розпушувач і яблучний оцет. Єдине, що я сьогодні додала сюди, це псиліум. Це fiber, клітковина. Отака банка шістсот шістдесят грам коштує двадцять доларів. Є дорожчі. Тут з смаками, бачите, ягід. І тому булочки навіть на колір так віддають трошечки якогось рожевим якимось кольором. Дуже смачні. Рекомендую. Знаходьте рецепти, не обов'язково, щоб я вам дала рецепти. Знаходьте рецепти, кого інтересує глютен-фрі. Навіть не сподівайтеся, смачно. І ось хотіла показати, що нам вчора у Олі на святі також зробили отакі портретики. Ось цей портретик – це вся наша компанія, яка там була. Це Оля нам подарувала. От щоб ми мали від неї на згадку. Нас було одинадцять чоловік. Чудово провели час. А це я своєю дочуркою. Ну і тато зі своєю дочуркою. Отакі всі веселі, усміхнені, щасливі. Отак, на такій щасливій ноті хочу закінчити своє відео і буду з вами прощатися. Всім пока, бувайте здорові, мирного неба, bye-bye і слава Україні!